Доброго дня, шановні друзі. Тема нашої розмови знову: як відбуваються чесні та прозорі, на жаль, в лапках вибори в Україні. Незважаючи на всі публічні заяви влади, продовжується процес обмеження прав об'єднаної опозиції «Батьківщина» як головного опонента влади під час проведення виборчого процесу. Причому повністю ігнорується Конституція, чинне виборче законодавство. Тільки для того, щоб хоч якось принизити, хоч якось обмежити можливість об'єднаної опозиції «Батьківщина» доносити свою позицію до виборців, до всієї України. Ви пам'ятаєте, що Центральна виборча комісія за ініціативою представників партії регіонів цієї комісії відмовилася реєструвати Юлію Тимошенко і Юрія Луценка кандидатами в народні депутати, незважаючи, що вони мають всі конституційні права для цього. Тоді ЦВК посилалась на виборчий закон і говорили, що Конституція для них не діє, для них діє виключно виборчий закон. Вчора Центральна виборча комісія затверджувала бюлетень, і якраз тут чітко працює норма виборчого законодавства. Про що говорить виборче законодавство, зокрема, коли я не помиляюсь, 80 стаття. Про те, що включається до бюлетеню перша п'ятірка включених до виборчого списку партії кандидатів. Включених, зверніть увагу, не зареєстрованих Центральною виборчою комісією, а включених. А хто включає і виключає списку партійного? Тільки з'їзд партії. Тільки з'їзд партії включає до виборчого списку, тільки він може виключати. Так, Центральна виборча комісія, порушуючи Конституцію, не зареєструвала наших колег Юлію Володимирівну Тимошенко, Юрія Луценка. В той же час Центральна виборча комісія повинна була включити до виборчого бюлетеня тих кандидатів, ті прізвища, верніше, які були затверджені на з'їзді партії. Про це говорить чітко закон. І вперше за історію, яку ми останню досліджували Центральної виборчої комісії, вони в своєму рішенні не посилаються на закон. Вони не змогли послатись на закон, на підставі чого вони виключають з бюлетеня Юлію Тимошенко, Юрія Луценка. Вони послались на власне рішення Центральної виборчої комісії щодо нереєстрації. В той же час, я повторюю, реєстрація і включення до бюлетня прізвищ, які висунув з'їзд, не має жодного відношення. Тільки з'їзд включає, тільки з'їзд виключає списку, і ЦВК зобов'язана було зареєструвати перші 5 прізвищ, які були названі на з'їзді Об'єднаної опозиції «Батьківщина». Я попросив Арсенія Петровича продовжити цю тему.
Дякую, Олександр Валентинович. Шановні представники засобів масової інформації, все це вкладається в одну єдину схему, яка прописана в адміністрації президента Януковича.
Суд над Юлією Тимошенко, розгляд касаційної скарги, діяльність Центральної виборчої комісії, відмова опозиції в її позові щодо відновлення Тимошенко і Луценко в списку кандидатів, які мають право брати участь у виборчій кампанії, вчорашнє рішення Центральної виборчої комісії щодо фактично зміни норми статті 80 чинного закону України про вибори народних депутатів України, це є тільки вершина айсбергу того, яким чином адміністрація президента Януковича буде фальшувати вибори. Тому що це і є фактичне фальшування виборчої кампанії. Мова йде про те, що виключно з'їзд партії «Батьківщина» має право визначати порядок і черговість номерів у своєму списку. «Батьківщина», а не партія регіонів, визначає і дає вказівки Центральній виборчій комісії і суду, яким чином приймати рішення щодо форми бюлетеня і включення чи не включення тих чи інших осіб. Ми, звичайно, сьогодні прийняли рішення подати до суду на Центральну виборчу комісію. Ми будемо робити все для того, щоб захищати своє право на чесні і прозорі вибори, навіть не дивлячись на те, що розуміємо, що сьогоднішня судова влада знаходиться під контролем президента Януковича. Але це боротьба, і ми розуміємо, що раніше чи пізніше цим суддям, які приймають незаконні антиукраїнські і, в першу чергу, антиконституційні рішення, треба буде відповідати за те, що вони скоїли. Тому об'єднана опозиція подає сьогодні відповідну позовну заяву до суду з метою відновлення в бюлетені прізвища Юлії Тимошенко та Юрія Луценка, як цього вимагає стаття 80 та стаття 58 Закону України про вибори народних депутатів України. Окремо зазначу, що опозиція підготувала широкий перелік всіх порушень, які вже відбулися протягом останніх декількох тижнів з моменту започаткування виборчого процесу. Зараз приїхали міжнародні спостерігачі, тут є вже постійна місія ОБСЄ, сюди приїде комітет ад-хок Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми вимагаємо від чинного президента і від чинного уряду забезпечити прозорість виборів. Я сумніваюся в тому, що вони готові дійсно до демократичних виборів, тому що вони розуміють, що демократичність виборів означає поразка партії регіонів. Але це виграш для України. Дякую за увагу.
Я єдине додам, що вони бояться не тільки прізвищ провідних опозиціонерів, вони бояться також і облич. Разом з бюлетенем ЦВК затверджує офіційний плакат, де повинна бути перша п'ятірка висунута з'їздом. І знову вони з цього плакату прибирають обличчя, які партії регіонів не подобаються. Тому фальшування йде і бюлетеня, за яким треба голосувати, і навіть такого інструменту агітаційного, як плакат, який повинен бути розвішений на кожній виборчій дільниці. Тому, шановні колеги, от приклад, реальний приклад, як відбувається реалізація виборчого процесу в порушення і Конституції, і виборчого законодавства України.